Вітаю в ефірі програма «Жіноче коло». Мені дуже приємно, що ми кожного тижня збираємось з жінками і обговорюємо цікаві для нас питання. І якраз наша група ВКонтакті «Жіноче коло», вона для цього і працює, аби ви писали свої побажання щодо наших тем. Сьогоднішня наша тема була запропонована Юлією, яку цікавить набивати собі татуювання чи не набивати. Щоб краще розібратися з цим питанням, сьогодні я запросила прекрасних дівчат, яким є що сказати з цього приводу. Це Аня, Юля та Іра. Вітаю, дівчата! А, знаєте, що перше, напевно, хочеться запитати, це як ця тема татуювання взагалі торкалась вашого життя?
Ну, моего, да, касалась эта тема. Когда я была еще молодой, ну, я и сейчас тоже молодая, конечно, естественно. Но когда я была совсем юная девушка, жила в Харькове, у меня был друг. Э, Мы были студенты, это был очень интересный, очень такой интеллигентный парень, у которого был духовный поиск. И он одно время занимался восточными единоборствами и философией, которая была с этим связана. И сделал себе татуировку. Насколько я помню, это вся рука была в очень красивой татуировке. Это был дракон с такой устрашающей пастью. Ну, в общем, было красиво. Но духовный поиск этого человека привел к православию. Он стал ходить в православную церковь, и впоследствии он стал священником, окончил семинарию. И уже когда этот человек пересмотрел свою жизненную философию, он понял, что не может носить больше символ дракона на своем теле. Ну, это естественно для православного человека. И я помню его муки, как, как он все это выжигал. И сейчас у меня у самой подростки, им шестнадцать и семнадцать лет, у них, естественно, тоже какой-то свой духовный поиск.
Угу.
И у нас не стоит вопрос татуировок, но просто мы размышляем и об этом, и о многом другом, и о пирсинге. И, в принципе, я размышляла на эту тему, потому что мне нужно что сказать детям.
Да, моя історія безпосередньо пов'язана з татуюваннями. Я не можу сказати, що я ставлюсь негативно, тому що я їх маю.
Угу.
Але я і не скажу, що я ставлюсь позитивно, абсолютно нейтральне ставлення, тому що це, власне, вибір кожної людини. Не потрібно нав'язувати свою філософію із татуюваннями, не потрібно категорично забороняти. Єдине, що я хочу сказати, своє перше татуювання я зробила у двадцять три роки, і, напевно, ну, я раджу всім почекати хоча б двадцять, двадцять одного року, коли горілку вже можна пити, це нібито вважається, що людина трошки більш здравомисляща і може робити певні висновки.
Угу.
Тому що дійсно йде формування особистості, йде якийсь власний розвиток, і хоча б це якась, ну, невеличка гарантія того, що вже дурість своїм тілом людина не зробить.
Угу.
Ну, от я свій шлях із татуюваннями розпочала в двадцять три роки.
Угу.
Прекрасно. Ну, справді, це вибір, вибір кожного, але сьогодні будемо розглядати аргументи і за, і проти татуювання жінок, наскільки це взагалі доречно. Юлія, я знаю, ви не проти зробити собі татуювання. Скажіть, чого ви так лояльно до цього ставитесь?
Первое мое желание сделать себе татуировку э, было вызвано тем, когда в э, в каком-то таком модном журнале я увидела э, красивую, э, это что было между бабочкой и стрекозой внизу живота. Она была такая нежная, светлая, цветная, э, в таких легких тонах. И вот она мне так запомнилась, я сделала эту вырезку. И вот прошли годы, татуировку я так себе не сделала, но вот где-то пару лет назад в своих э, интересных каких-то вырезках я обнаружила эту татуировку. И у меня вот как-то это всплыло, и это желание у меня появилось. Э, ну, опять-таки, э, сделать себе стрекозу э, уже там тридцать шесть лет как-то, ну, может быть, не совсем уместно или э, даже, может быть, странно. У моего мужа есть татуировка, она такая более символическая. Э, э, он сделал еще ее в армии, э, он служил в пограничных войсках, участвовал в боевых действиях. Но бывают такие моменты, когда у него есть желание избавиться от нее.
Угу.
И вот это тоже меня как-то останавливает э, в этом выборе, делать или нет.
Можна сказати, що ми сьогодні, може, допоможемо е, Юлі зробити вибір, робити татуювання чи ні, тому що будемо розглядати цю тему з різних сторін. Для початку я вам пропоную подивитися один невеличкий сюжет про е, сучасне татуювання. Татуаж – це вид авангардного мистецтва. Якщо раніше татуювання було атрибутом сильних чоловіків, то зараз прикрашає і тендітне жіноче тіло. Найбільш розмальовані ікони моди та краси Анджеліна Джолі та Меган Фокс зробили тату трендом двадцять першого століття.
Останнім часом приходять сімейними парами. Терплять дівчата краще.
Ну, я багато спілкуюся з людьми, які мають татуювання, і от е, негатив, який відходить від людей з приводу, що це вульгарно, це тільки там наркомани, е, <laughs> жінки легкої поведінки таке роблять, то насправді потім, коли ти з ними спілкуєшся, вони розуміють, що е, я, власне, розвинута людина, маю вищу освіту, нормальну роботу, нормальне оточення, в мене дві руки, дві ноги і, ну, начебто не скажена, то ну, вони потім зізнаються, от дев'яносто відсотків ті, які цей негатив розповсюджують, кажуть, що ну, ми просто в глибині душі хочемо також татуювання.
Угу. Зараз перевіримо. Є, Аня, у вас таке бажання потаємне?
Да, я, я скажу честно, у меня есть внутреннее желание постоянно меняться. Я никогда не сделаю татуаж себе, я к этому, в общем-то, негативно отношусь, но я смотрю на человека с татуажем, у меня нет никакой мысли о том, что он какой-то не такой. Ну, не знаю, может, у меня такая творческая личность. Я понимаю этих людей.
Угу.
И я понимаю, что сама я без татуировки.
Але дітям татуювання не радили своїм.
Не радила, да. Но я понимаю, что я этого не сделала. Наверное, потому что я в молодости попала вот в компанию евангелистов, <laughs> а не в компанию рокеров, к примеру.
Э, Но человек, который эмоционально задавлен, он внутри мечтает не о татуаже, он мечтает раскрепоститься. Он просто не знает путь, как ему раскрепоститься.
Може, ми, знаєте, і розкрили таких людей, які недолюблюють татуювання, але людина, яка вже нанесла собі малюнки на тіло, я думаю, що все одно вона якусь реакцію бачить від людей. І незалежно там внутрішні мотиви, це те, що вона собі хоче татуювання чи не розкрити, це все одно певна агресія. Іра, ти з таким стикалася?
На щастя, можливо, середовище в мене таке, але е, негатив не так часто трапляється. Звичайно, увагу звертають. І кожна людина, яка бажає зробити татуювання, має бути до цього готова. Це не завжди негатив, але це завжди у натовпі на вас звертатимуть увагу. Не всі психологічно до цього готові і можуть відчувати певний дискомфорт. Тому я б радила, наприклад, спочатку, перш ніж наважитись на такий крок, зробити, напевно, хною малюнок і подивитись, да, як...
Тимчасово, не? Ну, тобі подобається, коли до тебе увагу звертають, то ти йдеш з татуюванням?
Ну, звичайно. <laughs> Ну, я, напевно, б не робила. Ну, хоча у кожного, ну, як кажуть татуйо- татуйовані люди про те, що людина просто так під голки не ляже. Ну, в будь-якому випадку їй щось на це наштовхує. І це я готувалася до цього півроку. Я збирала гроші, я шукала майстра, якому б я могла довірити, і, ну, це був такий виважений крок.
Юля, ну а от ви готові до такої реакції людей, що ви йдете і на вас всі увагу звертають не через те, що ви просто така красуня, так, а через те, що у вас там татуювання якесь на плечі?
Ну, я думаю, что я э, к этому э, не готова. Я думаю, есть много способов привлечь к себе внимание э, др- другой красотой. Э, женщина, прежде всего, это что? Э, это красота во всех ее проявлениях. Это мать. Э, и нужно быть женственность. Вот э, восьмого марта был утренник в детском садике моего младшего сына. И там были такие, как гуморески.
Угу.
І от там: "Дмитрику, а скажи, е, жінка це якого роду?" Він каже: "Якщо в спідниці, то жіночого, якщо у м, брюках, то чоловічого". Ну, в гуморесках є ж е, глибокий смысл. Поэтому можно привлечь себе внимание другими способами, нежели татуировкой.
Ну, все-таки важлива, зачасту важлива для жінок реакція оточуючих. І ось ми вийшли на вулицю, запитали черкащан, як вони ставляться до татуювань у жінок. Давайте подивимося.
Татуювання у жінок. Зазвичай у цьому питанні люди діляться на три типи: ті, хто за, ті, хто проти, і ті, хто нейтрально. Тому зараз я пропоную дізнатися думку наших черкащан.
Це особистий вибір кожного. Якщо людина хоче зробити собі тату, нехай собі робить.
В таких местах, чтобы это не особо в глаза бросалось, чтобы можно было прики- прикрыть как-то одеждой, если это необходимо по работе.
Нет, у меня нету, но нравится очень.
Нейтрально відношуся.
Ну, это их дело.
Смотря яка йде. Позитивно.
Якщо татуювання гарне і пасує, то тоді добре.
С возрастом это уже смотрится все некрасиво, да и вообще кто-то девушке это смотрится не очень.
Татуїровки – це був символ е, якихось людей з кримінальним якимсь минулим.
По-жіночому.
Смаки змінюються, і тому дуже небезпечно спочатку а, робити татуювання на тілі, а потім жити з цим до старості.
Плохо. Мені подобається, але не на яскраво виражених місцях.
Мені запам'яталася думка про те, що якщо робити, то не на непомітному місці.
Угу.
Оце дуже, ну, така поширена помилка, тому що якщо ви вже зробили татуювання, навіть якщо це п'ять сантиметрів чи десять сантиметрів, чи пів руки забили малюнком, ви в будь-якому випадку будете людина із татуюванням. І, ну, той, той, хто ставиться до цього негативно, він буде сприймати це все одно негативно.
Угу.
З приводу виведення татуювання, то це, до речі, можливість перевірити тих, хто хоче робити татуювання. Варто подумати, якщо ви одразу замислюєтесь про те, як ви його будете виводити, і, ну, якісь є сумніви, що ага, і що ж тоді робити, якщо воно мені не перестане подобатись, не захочеться, не потрібно робити. От мій е, майстер тату, коли я до нього вперше прийшла, сказав, навіщо тобі татуювання? Це дорого, боляче і на все життя.
Угу.
Ну, тобто він мене відмовляв. А, ну, да, да.
Дуже дивно, а це, це його гроші.
Да, кстати, вот по этому поводу можно добавить?
Угу.
Очень интересная мысль у Иры прозвучала, э, когда вот она начала говорить. Э, Я советую подождать, да, хотя бы до двадцати
Угу.
Звичайно, да.
трёх. И я бы даже сказала, что некоторым подождать бы до пятидесяти, даже не до двадцати трёх, потому что мозги некоторых людей очень сильно э, отстают от их физиологического развития.
Угу.
Действительно, мозги человека в пятнадцать лет, в двадцать пять, в тридцать пять — это мозги совершенно
А найбільше то хочеться в п'ятнадцять, щоб увагу звертали.
Да, когда еще, да, понимаете, а что потом с этим делать? И ка- какая-то, может быть, ре- реально физи- фи- физическая проблема или болезнь. То есть тут подумать надо очень хорошо.
Ну, от яскравий приклад моя кума, вона, наприклад, з п'ятнадцяти років вона дуже хотіла татуювання пантери. От для неї це вона марила ним з дев'яностих років, це було, ну, жах просто, як хотіла. І не наважувалась, от думала про те, от як я народжу сина, як це все буде, як це мене сприйматимуть люди.
Угу.
І вже після того, як вона побачила, що я зробила татуювання, у мене там не відсохла рука, я нічим не захворіла, нічого ніяк не змінилося, вона подумала, ну нарешті вже ось. І в тридцять років вона зробила своє перше татуювання, хоча виношувала цю ідею, саме цей ескіз, ну, по суті, п'ятнадцять років вона з ним жила, і вона настільки щаслива зараз людина, да, вона дочекалася того, що вона...
Все-таки треба до цього якось готуватися.
Да.
Спонтанно це, це, це неправильно. Забігла в тату-салон сьогодні, сьогодні ж зробила. В мене є приклад жінки, яка дуже довго, виважено підійшла до цього питання, і мотив в неї дуже цікавий. Зараз пропоную вам подивитися.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
То є тату-салон.
Да, кого ви шукаєте?
Синок, зроби наколку.
Бабцю, та то болить.
То мені вісімдесят років, мене все болить.
І що ви хочете?
Дивись, тут во на поясниці горящі крила. Тут во біля пупця метелика, тут вокруг руки колючий дріт, і тут во на шиї якийсь китайський іерогліф, що означає сексі. О, чуть не забула, ще штиряку в носа і болт в язик.
Бабцю, нащо? Нащо вам то потрібно?
Хочу показати своїй дурі внучці, як вона буде виглядати в вісімдесят років.
Давайте зараз проведемо невеличкий експеримент. У мене є приклади тату. І відберемо ті, які нам подобаються, які не подобаються татуювання. Ось перше. Комусь подобається?
Ні.
Ірі не подобається.
Ну, это симпатично, что-то наподобие того, что я видела в журнале тогда еще
Угу, це так симпатично, відкладаємо. Татуювання номер два.
Ну, це більш професійно, цікаво, мені подобається.
Цікаво, подобається. Ну, десь це десь і в Іриному стилі. Я біля неї так і покладу. <laughs> Так, ну ось, наречена така.
Мне нет.
Це сміливо, я б не наважилася.
Теж, теж ні. Це я сюди відкладаю. Фішечка така. Теж ні. Ну і останнє. Таке щось під китайське. Зараз китайська.
Да, це от модно, це те, про що людина насамперед може жалкувати потім, коли мода пройде.
Угу. Коли мода прийде.
Да, согласна.
Согласна, відкладемо. Ну, знайшли ми два татуювання. А, і ви знаєте, це татуювання на молодому дівочому тілі. І воно справді виглядає симпатично. А в мене є ще приклади, коли люди більш дорослішають і залишаються з тими самими татуюваннями, або навіть набивають собі татуювання. Ось жіночка, яка, напевно, все життя собі періодично щось набивала. Як подобається?
Ну, я б таку бабусю запам'ятала.
Запам'ятала таку бабусю. Ну, Ані у нас нічого не подобається, тому що вона взагалі проти татуювань. Це зрозуміло. Ось така бабуся із серцем.
От вона має вигляд щасливої людини, от чесно. Вона не думає про те, як їй дійти до аптеки, вона думає, як їй зберегти своє татуювання у вигляді.
І це завдяки татуюванню. Ну і остання в мене дуже, от, так, теж доросла жінка. Бабуся за таким от на, на всю спину татуюванням. Я не знаю. Ну, знаєте, зараз говорять, що у нас росте покоління бабусь із метеликами на спині.
Хочу татуировку Сталина свести.
Зачем?
Я взрослею, он все больше улыбается.
Есть разница, то, что ты им можешь поносить и несколько часов и смыть, и смыть, и снять.
Сережки. Угу.
И то, что оно внутри тебя двадцать четыре часа в сутки. А кто его знает, что за чернила, а кто его знает, что за состав.
Ну, от це, до речі,
А
Угу.
про підготовку.
может, он какой-то стрёмный или малоизученный.
Е, Дуже багато людей шкодують е, грошей на якісне татуювання і на відомого професійного майстра. Я ніколи не розуміла цієї логіки, чому нам, наприклад, тисячу доларів для шкіряних е, сапогів нам шкода, а, які ми поносимо, ну, там, років п'ять.
Не шкода. Мгм.
А от те, що ми будемо носити все життя, дві тисячі доларів нам шкода. Ну, це неправильна логіка, тому що насправді від професіоналізму майстра, від його е, професійних засобів, які він використовує, і від, ну, власне, від, тільки від нього залежить безпека, щоб не, не було ніякого ні зараження, ні в подальшому це все мало гарний, ну, вигляд. Тобто на цьому економити не потрібно. І потрібно знайти людину, якій ви довіряєте.
Мгм. Юлія, не лякають вас те, що це на здоров'я має, може бути, мати якийсь вплив?
Да, это самый, наверно, э, весомый аргумент, э, тот, который меня останавливал. Потому что те моменты, когда э, я думала об этом, я смотрела в том же интернете про то, что в краске э, может быть и свинец, и какие-то неизвестные компоненты, даже самому лучшему мастеру э, это неизвестно.
Мгм.
И как именно этот компонент повлияет на твой организм. И то, что там вот э, я читала, что татуировка может даже влиять на то, что нельзя делать эм эр тэ, а если у тебя какое-то заболевание, оно, тебе нельзя просто это делать. Вот. И та же аллергическая реакция.
Справді, багато є моментів. У мене є коментар медика з цього приводу. Давайте подивимось.
Любое вмешательство в организм, так, э, с нарушением целостности, целостности кожных покровов или слизистых э, может быть чревато заражением инфекциями, которые передаются через кровь. Э, Если мы говорим о татуаже, то это непосредственно, скажем так, гепатиты В и С. И для того, чтобы этого не произошло, то э, прежде всего, э, значит, необходимо пользоваться услугами тех косметологов, которые, в общем-то, работают действительно в косметологических салонах, те, которые используют, в общем-то, весь одноразовый э, инструментарий. Вот, ни в коем случае, ни где-то на дому, ни где-то, скажем так, в сомнительного вида заведениях. Если вы задумались, вот еще раз повторяю, над тем, чтобы сделать себе, допустим, какой-то татуаж, то за полгода до этого желательно пройти курс иммунизации. Он состоит из трех прививок. Первая, через месяц делается вторая, и через пять месяцев после второй делается третья. И вот после третьей прививки вы уже гарантированно хотя бы гепатитом Б не заболеете.
Хочеться сказати про те, що настільки зараз в житті багато шкідливого, <laughs> і алкоголь, і паління, і навколишнє середовище, що я не думаю, що татуювання якось вже прям скоротить мені віку. Ну, така думка. Ну, власне, і лікар сказав про те, що небезпека лише у тому, коли ти робиш. Ну, я про це знала.
Ну, але ж ніхто не говорить, що алкоголь він корисний, теж говориться, що він не корисний, теж не, не радиться. Так само ми сьогодні намагаємось розібратися, наскільки це а, може бути шкідливо або не шкідливо для нашого організму татуювання.
Мне кажется, что вот не всегда, но очень часто сделать тату человека влечет внутренняя неудовлетворенность.
Он не справляется с какой-то сложной жизненной ситуацией, именно психологически не справляется.
Ну, але якщо це допомагає, от зробила тату, допомогло.
Не помогает, в том-то и дело, это самообман.
Ну, давайте спитаємо Юлю. Вона хоче зробити собі татуювання, не проти зробити собі татуювання. Почули ви якийсь відгук собі, ось коли Аня розповідала про мотиви, які можуть спонукати для того, аби зробити наколку на тілі?
Ну, мне вот э, про э, то, что про, про вечное и про переменчивость нашей жизни, про то, что все меняется, и это тоже самое, самый главный аргумент, который меня останавливает. Э, вот еще прозвучала мысль о том, что там потратить две тысячи долларов, например, на, на свое тело, и на, это останется навсегда. Э, что может остаться навсегда? Это воспоминания какие-то прекрасные в нашей жизни. Э, и я понимаю, что эти две тысячи долларов можно потратить на какое-то прекрасное путешествие всей семьей или даже просто там какой-то круиз, и эти воспоминания останутся на всю жизнь. А, а украшать себя э, тоже вот хорошая Ирина идея была, там биотату. Но опять же таки, все меняется.
І мода змінюється також. Ну, ви знаєте, я вам о, хочу трошки вас наблизити до цієї процедури нанесення татуювання. Іра з нею знайома, ви ще не бачили. От наша журналістка, вона пішла, зробила собі наколку і розказала про свої враження.
Well, you hurt where you sleep and you sleep where you lie. And now you're in deep and now you're gonna cry. Got a woman to your left and a boy to your right. You start to sweat, so hold me tight.
У мене починається істерика. Мені ніби і не страшно, але лише зараз, от зараз, я розумію, що це на все життя.
Somebody mixed my medicine.
Ну, спочатку буде трошки неприємно, а потім кожа звикне.
Ого, головне, от перший раз вколоться, і далі все буде нормально.
Тому.
Somebody mixed my medicine.
Не передаваємо. Це не можна описати словами. Цензурними.
Well, you hurt where you sleep and you sleep where you lie. Now you're in deep and now you're gonna cry. Got a woman to your left and a boy to your right. You start to sweat, so hold me tight. Somebody mix my medicine. I don't know what I'm on.
І ось ми вже маємо готовий результат. Давайте запитаємо думку чоловіка. Оператора, як вам?
Start to sweat, so hold me tight.
Я, наверное, отложу надолго <laughs> этот процесс, это однозначно.
Посоветуюсь с мужем, да?
Ну, я не хочу в ближайшее время испытывать какую-то боль и неприятные какие-то ощущения, это точно.
Все-таки ми в процесі переконали Юру в тому, що треба зачекати.
Це правильно. От я за це. <laughs> Потрібно чекати.
Мне все-таки кажется, что человек, вот, который это сделал, вот, вот, вот зачем он это сделал и какая основная его мысль греет, а вот, ну, я не знаю, вот, может, не все, опять-таки, люди разные, но многие люди.
Ну, можна спитати, Іра, для чого ти це зробила?
Мгм.
Ну, це мій спосіб самовиразитися, це мій спосіб прикрасити своє тіло і, ну, мій вибір.
Самовыразитися.
Це, ну, для мене це було глибоко. Я вирішувала, що я хочу, де я хочу.
Мгм.
Я знала, напевно, років із вісімнадцяти, але наважилась на це от у двадцять три.
В конце концов, это состояние души, а как мы уже поведенчески его выражаем, это, наверное, вот кто куда попал, <laughs> кто кому поверил.
Ну, те, що татуювання, людина думає, от я зроблю татуювання і зразу стану мільйонером, успішним, модним і популярним, це міф. Ну, не буває такого.
Не допоможе.
Без само, без саморозвитку, без само такого якогось вдосконалення не буде такого. Буде все тіло чорне, але ви так само будете самотні, невдоволені власним життям. Не потрібно на цьому акцентуватися, ставитися до цього як просто прикраса власного тіла. Ну, от.
Проблеми не вирішить. У мене ще є коментар психолога з цього приводу. Давайте його послухаємо.
Это очень интересно.
И нужно, конечно же, разобраться с психологической точки зрения. Э, Что это такое? Это дань моды, это же э, желание быть лучше, чем я есть на самом деле, или, или во всяком случае казаться лучше, чем я есть на самом деле. Либо же, ну, это действительно что-то, что это мне дает. Когда человек разберется со всеми этими вопросами, если по медицинской части нет противопоказаний, если я не пытаюсь выглядеть лучше, чем э, я есть на самом деле, и если это в долгосрочной перспективе меня будет устраивать, то есть не, не прямо здесь и сейчас, да, а в течение одного, трех, пяти, может быть, даже десяти или двадцати лет. И если мое мнение не изменится, то, то, пожалуй, можно это делать.
Десь мені так здається, психолог нас підслухав, або ми психолога. <laughs> Ми десь до цього прийшли. Дівчата, я пропоную підбити підсумок, яким чином? Пропоную записати аргументи за і проти татуювання. Ось пишу проти і за. Ну і давайте разом згадаємо, про що ми сьогодні говорили. По-перше, аргументи проти, Ань.
Не решаются эмоциональные проблемы.
Не вирішуються проблеми.
Не вирішуются эмоциональные, что
Так, тепер за. Давайте згадаємо якийсь аргумент.
Це можливість прикрасити своє тіло.
Протилежний.
Це саме банальне перше, що може бути.
Прикраса. Прикраса.
Креативна прикраса.
Угу. Так, що ще? Тепер проти.
Опасно для здоровья.
Небезпечно. Для здоров'я. І е, одразу думаємо аргумент за. Роблять.
Індивідуальність.
Індивідуальність.
Тату отражает твое временное состояние.
Угу.
То есть э, сегодня ты любишь э, писательское дело, завтра ты его возненавидишь и захочешь стереть со своей жизни все, что тебе напоминает.
Угу. Угу.
На противагу, можна сказати, це можливість запам'ятати кращі події у своєму житті. От як багато людей роблять там імена власних дітей, там от.
Угу. Спогади на все життя.
Якщо це якісно, це дорого.
Дорого, да. Да, погоджуюсь.
Ну, тому що за пляшку пива це Не варіант однозначно.
<laughs> Дорого, так, але, але якісно, але буде якісне
Якісно. Але якісно.
И так далее, и так далее.
татуювання. Ну, я думаю, що достатньо по чотири аргументи. Я зараз зачитаю, що в нас е, вийшло. Тобто це не вирішує проблеми, але це прикраса для тіла. Це небезпечно для здоров'я, але це індивідуальність допомагає виразити. Виражає тимчасовий стан, але залишає спогади. Це дорого, але якщо дорого, то буде якісно. В принципі, я думаю, що ми сьогодні достатньо назвали аргументи і за, і проти для того, аби жінки могли задуматися справді, чи потрібно їм татуювання, чи не потрібно. Я думаю, що до одного висновку ми з вами однозначно прийшли. Це те, що якщо вже приймати таке рішення, то воно повинно бути серйозним, виваженим, підготовленим. За півроку, нам казав лікар, е, робити прививки. Я думаю, що за півроку навіть можна буде передумати, поки ти зробив прививки. Сподіваюся, що Юлія, яка написала нам о, в нашій групі ВКонтакті, е, знайти відповідь на своє питання, це допомогло, а також допомогло всім тим, хто нас дивиться. Всього гарного вам, до побачення!